Слідчим суддею Богунського районного суду міста Житомира слухається скарга Піковського Віталія Владиславовича на бездіяльність слідчого. Судове засідання з'явилося. Прошу
Відповідач судове засідання з'явився скаржник Піковський, аудіо- та відеофіксування судового процесу здійснюється за допомогою технічного запису акустики.
Прошу представити.
Піковський Віталій Владиславович, адреса проживання Миру 2340, місто Житомир, національність поляк, громадянин України. Скажімо.
До розгляду скарги готові?
До розгляду скарги готовий, вважаю, що без присутності другої сторони теж можна розглядати, оскільки це КПК дозволяє.
Для вас оголошується склад суду. Моє прізвище Чешман, секретар Личук, чи будуть відводи до складу суду?
Ні, ваша честь, відводів немає, з правами ознайомлений.
Клопотання до початку розгляду.
Да, ваша честь, я подав клопотання через канцелярію. Прошу вас долучити до розгляду даної справи за номером 295/4132/24 копію ухвали Богунського районного суду від 21.03.24 року по справі 295 39 79 за аналогією права у зв'язку з аналогічними обставинами. І друге, долучити копію скарги В. Піковського на бездіяльність слідчого в порядку статті 303 КПК щодо відповідного аналогічного злочину Юхимчука МВ відповідності до статті 189. Тобто на сьогодні маємо вже по аналогічній ситуації з аналогічними обставинами, з аналогічним епізодом, з аналогічним злочином, ще скоєним тільки інший відповідач. Вчора був Юхимчук, а сьогодні Миколайчук. Тому, ваша честь, ось так от вийшло. Прошу просто по аналогії права в зв'язку із такою ситуацією долучити.
Ви маєте на увазі ухвалу слідчого судді нашого суду?
Так. Ну,
Наразі ви здали в канцелярію.
так, а я можу вам дати ось поки що копію, і щоб я просто теж запізнювався, ось зал. Там розглядалася аналогічна вчора скарга на бездіяльність слідчого з аналогічними обставинами, з аналогічними порядками дій, з аналогічним злочином, аналогічна дата, все повністю, просто інша була відповідальна особа. Вчора був Юхимчук, а сьогодні Миколайчук.
Добре. Прошу, будь ласка, чи підтримуєте скаргу, чи маєте додаткові пояснення щодо скарги, крім тих, які викладені в самій скарзі?
Угу. Да, ваша честь, в мене є ще одне додаткове пояснення того, що прошу суд врахувати ті обставини, що скарга подана мною у зв'язку із кримінальним правопорушенням з приводу вчинення кримінального правопорушення поліцейської, там є описка у мене Миколайчука, і відповідності до статті 182.
При подачі заяви до РУП за вулицею Лесі Українки, 17 мені було надано талон повідомлення 10844, підписано слідчим дізнавачем Чирвою, надано також пам'ятку потерпілого. Хочу зазначити, що до додатках матеріалів, які були надані до поліцейського, мною було надано копії оригіналів медичних довідок В.О. Піковського номер 1004 та його характеристики місця проживання 1072, які були незаконний спосіб без ухвали слідчого судді та суду долучені, виявлені, а потім зібрані, використані, а потім передані третім особам. У мене є відповідні на це підстави, є відеоматеріали щодо незаконної передачі персональних даних, а також такі ж самі аналогічні медичні довідки номер 1003, 1071 стосовно ВВ Піковського, характеристика, місце проживання, перебування стану здоров'я, нарко, психо і так далі. Всі ці довідки, які були у незаконний спосіб добуті і передані злочинним шляхом третім особам. Внаслідок цих дій була нанесена велика матеріальна і моральна шкода, і на сьогоднішній день можу впевнено сказати, що матеріальна шкода вже в розмірі 39 тисяч гривень. Це я так відступаючи трошки, щоб пояснити, в чому це виражається. Оскільки треті особи, використовуючи цю інформацію, скажімо так, завідомо підробними документами вимагають певну суму від мене і окремо від мого батька. Тому розповсюдження і збирання і передача даних, цих персональних даних, які захищені не тільки Міжнародною конвенцією, до якої долучено і суд, і право українського судочинства, а також яке захищається 17 статтею і 182 статтею Кримінального кодексу України, захищено також і Конституцією. Тому я вважаю, що тут немає жодних необ'єктивних підстав було відмовляти слідчому управлінню у порушенні даного кримінального провадження. Тому, але враховуючи те, що, на жаль, мені приходиться з батьком ходити до суду і до слідчих, і кожну, скажімо так, кожний факт злочину, який вчинявся проти мене або проти нього, через суд, через слідчу суддю встановлювати і змушувати слідче управління вносити хоча б відомості до ЄРДР. Хоча я мовчу про те, що деякі злочини, наприклад, знову ж таки, невиконання, не пам'ятаю, чи вашої ухвали, мабуть, що вашої ухвали, на сьогоднішній день 382 і вже 2 роки не виконується ця ухвала суду теж. Тому, м'яко кажучи, судочинство працює, я вважаю, що в цьому напрямку на належному рівні, а от віддачі і відповідальності осіб районного управління або відповідальних осіб поліції абсолютно не на належному рівні. Враховуючи те, що я вважаю, що посадові особи допустили районного управління порушення значні і стосовно деяких відкрито кримінальне провадження, теж з даного факту, з тих же ж і з інших підстав 364 ККУ, вважаю, що потрібно враховувати позицію Конвенції ООН, а також право захисту на свободу і доступ до персональних даних, їх охоронюваність законом, Конституцією, а також Міжнародною конвенцією і положенням ООН. То, враховуючи це, прошу суд виконати статтю 55 129 Конституції України, постановити ухвалу, які конкретно вказати відповідні до заяви статтю 182, оскільки в мене були такі випадки, наприклад, що пограбування потім слідчим трактувалося як 356 або 365, і в подальшому знову я змушений був звертатись до суду для перекваліфікації злочину. Тому прошу суд, у суду є така можливість, є в мене аналогія теж справи за вимагання, де вказано чітко стаття 189, є аналогія за викрадення коштів, теж де суддя своїм рішенням, 189 це суддя Мозговий, а інше зараз я вам не пригадаю. Адамович у мене був суддя теж, який, дякую, що дослухався і вказав саме відповідну статтю, оскільки можливість кваліфікації самостійно слідчими на сьогодні є злочинною, вона не відповідає дійсності і в основному замість слідчих дій встановлюють дізнавача, який максимум це встановлює порушення у вигляді штрафу на такі от речі. Тому прошу звернути на це увагу і, керуючись, постановити ухвалу, які, як я казав, вказати дану статтю 182, зобов'язати слідчого РУП Житомирської області, уповноваженого на внесення відомості до ЄРДР, виконати норми статті 214, а саме внести відповідні відомості за моєю заявою від 18.03 про вчинений кримінальний злочин, передбачений даною відповідно статтею 182. І копію додаю, копію талону 10844, копія заяви про злочин, вчинений Миколайчук ОІ від 18.03, копії реєстрації ГУНП в Житомирській області в американському реєстрі приватних компаній з номером ДУНС 52 10 37 896 і копія реєстрації юридичної особи Житомирська обласна прокуратура в американському реєстрі приватних компаній з номером ДУНС 36 36 96 826. Чому можу пояснити, чому я додаю дані матеріали?
Копії реєстрації ДУНС на наші запити DNB Company, яка проводить в Америці реєстрацію приватних компаній. Було надіслано запит, викуплено картку щодо реєстрації ГУНП в Житомирській області як юридичної компанії приватного права з можливістю отримання кредитування в валютних фондах, а також з можливістю здійснювати <clears throat> комерційну діяльність за кордоном. Аналогічна ситуація з Житомирською обласною прокуратурою. Тому вважаю, що звертатися і мої звернення або наші звернення громади до прокуратури абсолютно є безутішними. Прокуратура по сьогоднішній день бездіє. Тому змушений звернутися до слідчого судді для поновлення моїх прав і захисту відповідно до завдання суду і згідно присяги суду, а також конституційних обов'язків суду. Щодо обставин, можу ще раз проголосити про те, що Миколайчук О. незаконно використано, зібрано, поширено третім особам, не знищено на мої вимоги, декілька було вимог моїх, з персональними даними громадян В. Піковського, які не є взагалі стороною по справі, учасником провадження, ВВ Піковського, який отриманий перед цим поліцейським Нагалем СС, стосовно якого теж було відкрито два кримінальних провадження без судової ухвали, чим порушено статтю 8 Хартії, як я казав, статтю 16 договору про функціонування Європейського Союзу, статтю 12 Загальної декларації прав людини 48 року, частину 1 статті 17 закону номер 3477-4 Римське про виконання рішень застосування практики Європейського суду з прав людини і статтю 182 Кримінального кодексу України, статтю 32 Конституції, статтю 11 Закону України про інформацію, статтю 7 Закону України про доступ до публічної інформації. Підтримую свою скаргу повністю, вашу честь, прошу її задовольнити в повному обсязі, враховуючи ті обставини, що я виклав, і враховуючи те, що слідчі намагаються перекрутити ухвали суддів і не виконують їх. Я не кажу, що не виконують навіть слідчі дії, але навіть не виконують тих ухвал, які судді дають, але, знову ж таки, поліція вимагає від нас дотримання закону, а самостійно цього закону не дотримується. Дякую, ваша честь.
Доповідає письмові докази, які долучені до клопотання, талон повідомлення єдиного обліку 10844, заява про вчинення кримінального правопорушення, реєстрація Головного управління Національної поліції у Житомирській області, Житомирської обласної прокуратури.
Ну, ухвала долучена даному судовому засіданню. Чи будуть доповнення до письмових матеріалів?
Ні, все, ваша честь.
Можемо закінчувати. Прошу, будь ласка, яке ви хочете почути рішення?
Так, ваша честь. Так. Прошу задовольнити мою заяву повністю, в ухвалі встановити, верніше, конкретизувати порушення саме статті 182 і за цією ж нормою зобов'язати слідче управління відповідальну особу внести відомості до ЄРДР.
Суд завершено.
Да? Дякую, ваша честь.
Ухвала 22.03.2024 року слідчий суддя Богунського районного суду міста Житомира Чішман до секретаря судового засідання Лайчук, заявника Піковського, розглянувши в відкритому судовому засіданні скаргу Піковського Віталія Владиславовича, яка полягає на внесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, додані до неї матеріали, встановив. Беручи до уваги, що складання повного тексту ухвали потребує значного часу, відповідно частини 2 статті 376 КПК України, слідчий суддя оголошує резолютивну частину, постановив. Скаргу задовольнити, зобов'язати уповноважених осіб Житомирського РУ ГУНП в Житомирській області у відповідності до вимог статті 214 КПК України внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення кримінального правопорушення, зазначеного в заяві Піковського Віталія Владиславовича від 18.03.24 року про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 182 Кримінального кодексу України, невідкладно розпочати досудове розслідування. Ухвала оскарженню не підлягає. Підписано суддею.
Дякую, ваша честь.